Всім привіт! Вас вітає виробництво VESUVI. І сьогодні ми вас познайомимо з новими аксесуарами на наші чудові мангали Wood. Для того, щоб ваш мангал чудово зберігався впродовж років, ми зробили чудові чехли на ці мангали. І зараз ми розкажемо, як правильно одягати чехол на цей мангал. Для того, щоб одягнути чехол на цей мангал, в першу чергу нам треба зняти бокові полиці, передню полицю, перевірити, що він добре зачинений, і потім натягнути чохол. Цей чохол легко одягається та знімається з мангалу. Він захищає від дощу, поганої погоди та від ультрафіолетових променів. Він покриває повністю всю висоту мангалу, а значить, його не здує вітром. У нас є різні розміри жаровин, таких як 600 мм, 800 мм чи 1000 мм. Тому ці чохли також зроблені в різних розмірах. Але вони не обов'язково мають бути під вуди. Це може будь-який інший мангал бути, але головне по довжині 600, 800 чи 1000 мм. Ви бачите, як просто одягаються ці чохли на наші мангали. Також ви можете замовляти окремо чехол для свого мангала. Розміри цих чохлів ви побачите в описі під цим відео, також на наших сайтах. Якщо вам потрібна додаткова консультація, звертайтесь за номерами телефонів під цим відео до наших менеджерів.